Добрий день! Мене звати ПерехрестенкоАндрій Петрович. Я лікар-дерматовенеролог та медичний директор клініки лікаря Бреннера. Вже більше 25 років я займаюся лікуванням захворювань шкіри, нігтів, волосся. Консультації в нашій клініці після огляду, збору анамнезу та спеціальних методів дослідження пацієнт отримує вичерпану інформацію щодо його захворювання. Шкіра – це найбільший орган людини, що захищає наш організм від багатьох проблем, що спричиняються вірусами, грибами та бактеріями. Також всі ми чули твердження, що шкіра є дзеркалом нашого організму, тобто шкіра людини завжди реагує як на зовнішні, так і внутрішні несприятливі фактори впливу. Можливо, тому в медицині відомо про більше ніж 3000 дерматологічних та венерологічних захворювань, що є сумнозвісними лідерами по кількості серед усіх інших патологій. Окрім знань та досвіду лікарів, велике значення має наявність в клініці сучасного обладнання. Наша клініка використовує найкраще європейське обладнання та засоби лабораторної діагностики, що в свою чергу дає можливість встановити точний діагноз та призначити найбільш ефективне лікування. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням, адже це може привести до зміни перебігу захворювання, що потім в подальшому ускладнить лікування даної проблеми. Звертайтесь до клініки лікаря Бреннера, і ми надамо вам кваліфіковану допомогу.